А перед переглядом цього відео підпишись та постав лайк. Підтримуй україномовний YouTube. Всім привіт! Це технарські лайфхаки. І для першого лайфхака нам треба короб сірників. Беремо цей короб, а самі сірники висипаємо кудись. Після саморобки сірники можна просто покласти туди назад. Тепер беремо магніт та якусь залізячку. Ось, я взяв шайбу. Кладемо шайбу на низ та приклеюємо чи прикріплюємо магніт. І тепер, якщо у вас, як у всіх технарів, після ремонтів валяється багато заліза, його збирати набагато легше. А потім можна все зібрати та покласти назад. А якщо по якійсь причині вам набридає кожен раз ось так відкривати олово, якщо ви його купуєте як проволоку, вам знадобиться ручка або ж навіть батарейка та той самий олівець. Головне, щоб ви змогли його ось так от намотати на цей олівець та зробити це погарніше, якщо хочете. І якщо у вас вийде ось така спіраль, то якщо ви її розтягнете, олово буде закінчуватись набагато довше, і у вас не буде такої проблеми. А якщо ви не знаєте, де зберігати свій припой, то попросіть у мами ось таку коробочку. В оригіналі в ній зберігається туш, але тепер буде олово. Або ж у молодшого брата чи сестри ось таку коробочку з кіндеру. В ній його зберігати легше. Ну, не скільки легше, скільки зручніше та компактніше. Є багато способів, якими технарі відкривають коробки, якщо вони не на винтах, а на якихось закльопках. У мене для прикладу буде ось така коробка універсальна, з неї можна зробити будь-який виріб, від павербанку до Bluetooth-колонки. І від найбанальнішого відкрити картою до те, що я зараз скажу, це не позив до дії, і це не треба повторювати. Це небезпечно.
Складного: подивитися карту, дізнатися, де найближча металева дорога, взяти монетку, зробити так, щоб поїзд її декілька разів переїхав, заточити напильником, і вже тоді може.
Ви зможете відкрити коробку. Але в мене монетка не заточена, тож я, скоріш всього, не зможу.
А найкраще всього, якщо коробка склеєна, наприклад, це блок живлення з ноутбука, просто прогріти її будівельним феном. Тоді вона розкриється, але ненадовго, поки клей не застигне, тому діяти треба швидко. А якщо вам у вашій саморобці треба приклеїти плату кудись і немає можливості зробити це гвинтиками або ж чимсь іншим, вам допоможе звичайний клей, суперклей та звичайна сода. Пам! Ось що виходить. Це, наприклад, моя саморобна підставка для паяльника, зроблена з лампочки та мідного дроту з проволокою, а закріплене це все великим числом банок суперклею та соди, дуже багато. Але ж працює і добре працює. Проволока, звичайно, гнеться, тому що вона проволока, але свою функцію виконує. Ну ось дивіться. Ось тут. Навіть по звуку можна почути, що гнеться, а знизу не гнеться, тримається добре. Ще я його загнув так, що воно ніколи не вилізе. Ще я тут встановив радіатор. Може, колись зніму відео, як зробити такий самому. І ще один лайфхак. Якщо ваші старі плоскогубці ось так от розходяться, то, можливо, щілка в них якраз підходить, щоб ось так от чистити проводку. Звичайно, я відкусив досить великий шматок, тому треба постаратись. Ось що виходить.